Вітаємо вас! Це програма «Re:форма».
Ми показуємо, як Україна змінюється зблизька.
Ми йдемо до людей і дивимося, як втілюються в життя законопроекти, ухвалені в цих стінах. Або ж показуємо, з якими проблемами стикаються люди за відсутності реформ.
Герої наших сюжетів – люди, які готові змінюватися і змінювати країну. Питання, що їх непокоять, ми адресуємо безпосередньо депутатам.
Для тих, хто хоче розібратися без зайвої політики і емоцій, дамо думку експерта, а також подивимося, як вирішували ті самі проблеми в інших країнах.
Наш перший випуск присвячуємо реформі децентралізації.
Вирушаємо туди, де щойно створені об'єднані громади тільки-но починають жити за новими правилами.
Волочиський район Хмельниччини. Саме тут одним із перших, відповідно до реформи децентралізації, почали створювати об'єднані територіальні громади. Станом на зараз ситуація виглядає так. В районі створено три громади з центрами у Волочиську, селищах Війтівці та Наркевичі. Але паралельно залишаються шість сільських рад. З одного боку це село Соломна, з іншого Купіль, яке мало того, що не об'єдналося саме, так ще й територіально відрізало від громади значну частину сіл. От і зараз виходить так, що люди у сусідніх селах живуть і працюють за геть іншими правилами. Спробуємо розібратися, що децентралізація дає одним і чому її так бояться інші. Як ви думаєте, скільки часу потрібно буде для того, щоб Війтівці перетворилися от з звичайного селища в районі на центр громади, щоб запрацювали всі служби?
Процес розпочався вже. І ми плануємо на протязі першого кварталу дві тисячі шістнадцятого року всі служби, щоб в нас запрацювали повноцінно. Земельний, в тому числі, відділ реєстрації, пенсійний фонд, управління соціального захисту населення. Це все можна буде отримувати в Війтівцях. Ми отримали в два рази більше коштів, чим ми отримували в дві тисячі чотирнадцятому році.
А ви готові будете цими коштами, які отримує ваш Війтівці як центр громади, ділитися з тими селами, з якими ви об'єдналися?
Значить, тут стоїть питання не в тому, щоб ділитися. Ми є вже тепер одна громада, це як один населений пункт, Війтовецька об'єднана територіальна громада. І ці всі проблеми, які є в селах, ми будемо вирішувати, ну, скоріше за все, в першу чергу.
Воно буде вирішуватися. Питання доріг, комунальне господарство.
А якщо є е, погана дорога в Війтівцях і погана дорога в селі Холодець, ви першою яку відремонтуєте?
Е, Ви першим ми будемо ремонтувати по селах. Тому що в Війтівцях поганих доріг вже немає, тут тільки є легенькі ямкові ремонти.
А доріжка не перед виборами клалась час?
Ні, не перед виборами. Та ну бачите, зараз поки що так.
Поки що центр селища такий не, не дуже.
Ну, водойма, яка була тут колись, вона пересохла. А зараз на даний момент ту водойму очищають, і воно все буде тут. Через рік приїдете, подивитися. Залучаємо кошти, що робити? Бачите, от буквально зараз робиться. Як ви давали, задавали.
Що це?
Тут що буде? Тут буде стадіончик для міні-футболу.
Угу. Добрий день. А що ви знаєте про децентралізацію?
А Бог його знає.
Чому не всі села захотіли входити до Війтовецької громади?
Ну, в деяких селах вони рахують, в них ну, великі амбіції на рахунок своїх сіл. Лишилися в нас шість сільських рад, які не об'єдналися. В них зараз залишилися структури районного значення.
Так.
І в нас в Волочиському районі є три громади. І тепер у нас виходить так: освіта, медицина дається громадам субвенція напряму. Їх же буде утримувати район. І... Але район вже не буде мати доходів з сорока там громад, так? Він буде мати тільки з шести цих громад, з шести сільських рад. Чи вони це витримають, чи вони це не витримають? Тут знак питання. Якщо сильніша сільська рада, то вона може і витримати. А якщо слабша, вона це не витримає, тому що їм вже були в минулому році давали дотації.
Угу.
Якщо вони побачать, що в нас краще, то, будь ласка, приєднуйтеся і далі будемо разом працювати. Разом будемо жити в одній громаді.
Угу. А, а якщо об'єднана громада за підсумками, я не знаю, року чи кількох показує свою неспроможність, тобто вона збиткова, дотаційна, і це якось врегульовано?
Ну, розумієте, ні, дивіться, ми, значить, зараз ми ще не бачимо. У нас тільки це розпочинається. Щось більше по, по цих питаннях ми зможемо говорити е, через рік, через бюджетний рік. Пройде бюджетний рік.
То поки що у вас немає інших варіантів, як бути успішними.
Так. Так.
Люди побоюються того об'єднання, ніхто практично так конкретно нічого не знає, як воно буде краще так, чи в об'єднаній громаді, чи самостійно. Поки ще впевненості людей такої немає на даний час.
Бо нам в Війтівцях кажуть, що там ті села, які за Купелем, вони готові з нами об'єднуватися.
Не готові. Не готові, то неправда. Є такі, що і громади, і голови категорично настроєні на те, щоб дотриматися до останнього, щоб бути окремою громадою. А є такі, що поки що...
Не громадою, а сільрадами, сільськими головами.
Ну, сільською радою, так, так, так.
Люди от не хочуть, вони бояться. От ви бачите для себе причину?
Ну, для людей все, що нове, то не зовсім зрозуміло. Люди привикли так, так жити.
Це приміщення початкової школи, яка в Холодці закрилася кілька років тому. Сільський голова нам розповідає, що люди тут не хочуть об'єднуватися в громади ще й тому, що переживають, що така сама доля може спіткати і дитячий садочок та медичний пункт, які поки що в селі працюють.
Якщо з центральної влади будуть давати гроші, то сам перед, наприклад, дадуть в Купель, або що там ще в нас буде територіальна громада. За нас ніхто тоді переживати не буде. У нас сільська рада, сільська рада в селі, вона переживає за село.
Може,
Хто Купель чи Війтівці буде за Холодець переживати, то виключено. Об'єднання нам нічого не дасть.
а ви теж там з підозрою до об'єднання ставитесь?
Да, я не хочу об'єднуватись теж.
Зараз там за послугами якимись, за цим все одно, в більшості випадків треба в Волочиськ їхати в райцентр. А якщо це буде там Війтівці або Купіль, це ж ближче.
Ну да, ближче, до Купеля ближче.
Ближче, ну.
Ближче.
То може не так погано це?
Не знаю. Хай об'єднаються, ми подивимося, чи краще, чи ні.
Ми привикли, що в нас все має бути. Прийшли і звертаються всі по любому питанню в сільську раду. То, щоб, щоб, щоб було сільсько, село без сільської ради, то
Ну, залишиться сільський голова як староста.
ну, залишиться сільсь, да, так залишиться, але тільки залишиться сільський голова. А решта функції всі, от, і пенсійний, і собес, і все, що людям треба їхати, треба до району.
Добрий день.
Депутати вирішили, що нам треба об'єднувати в себе, ну, от ту частинку.
Ви хочете бути центром громади?
Так, наша спочатку така була думка. Коли сказали, що купеля не буде, люди вийшли тут до нас на розмову і сказали, що ні, такого не буде. Ми вже пережили різні реформи, ми бачили їх в школах, ми бачили їх в медицинах, як підвозяться діти, чи можуть вони підвезти по тих дорогах, як автобус за два роки розсипався по таких дорогах. До Війтовець нам п'ятнадцять кілометрів. Якщо до Волочиську двадцять п'ять, якщо до Наркевичів теж двадцять, п'ятнадцять кілометрів. Але в Війтівцях, Наркевичів є те саме все, що є в нас. Тобто більше чогось, якийсь послуг якісніших ми не отримаємо там. Ну, їх немає просто там-напросто. От ми залишилися так, як, як раніше працювали, за тим самим бюджетом, що минулого року, за тим самим, ну, порядком. Ми залишилися сільським, я залишилася сільським головою, бо я балотувалася так само, можливо, і треба й об'єднувати. Але дуже отак кардинально, як вони хотіли хапнути все в одну громаду, ну, я вважаю, що це неправильно. Ну, і що, ну, я не знаю, ну, моя думка, я б, наприклад, взагалі не об'єднувала би.
З вами обговорювали, от ми знімаємо про децентралізацію.
Ну, були, збори були, отут ой, приїжджали.
Були обговорення? А чому вирішили не об'єднуватися з війтівцями?
А чого об'єднуватися? Заради чого? Якщо об'єднали десять бідних, я, наприклад, мій сусід і ще сусід бідніший. І ну, один працює, а другий лежить, нічого не одержує. І що троє бідних, як вони були бідні, так і будуть бідні.
Я пенсіонер, мені треба, Бог знає, куди їхати.
Ну, а куди? Зараз все одно центр Волочиськ, яка вам різниця?
Ну, то так центр Волочиськ, ну, Волочиськ треба їхати в лікарню, треба їхати так, от десь щось треба купити, таке, що ти його. Ну, а тут як на місці, в нас і пошта, в нас і лікарня була своя, все, нема нічого. Ну, нащо нам те все? От зараз усе касу забрали вітівці, от йди старому чоловікові туди їдь, зробиш така погода, а як сніг, дощ, таке во що.
От такий він маленький, але гордий Купіль. Люди тут і в навколишніх селах поки що не дуже вірять у пропоновані владою реформи, не поспішають об'єднуватися в громади і продовжують жити за старими правилами з обраними сільрадами та сільськими головами, не розуміючи насправді, скільки ще доведеться перебувати у такому підвішеному стані. Дізнаємося у законодавців.
Ви запитали, коли буде закінчений процес добровільного об'єднання. Ну, він ще протягнеться певний час, як і в інших країнах. Потім після того буде, мабуть, інший законопроект про те, що буде об'єднання громад без слова добровільного. Це робили всі скандинавські країни, досвід яких ми вивчали. Приклади, що в трьох районах нашої держави створили об'єднані громади, і автоматично, ну не автоматично, треба приймати закон про ліквідацію районних державних адміністрацій, про саморозпуск районних рад, тому що вони вже не, не потрібні їх функції, які вони виконували. Це вже приклади є. Так і надалі буде. Це.
Так а коли цей закон буде тоді прийнятий, якщо вже є ради, які невідомо чим займаються в районі?
Справа в тому, що він, він готується. Тут пропонували десь півроку назад на нашому комітеті, але він не зайшов, не знайшов підтримки, щоб надати право Кабінету міністрів ліквідовувати районні державні адміністрації. Тоді не було ще такої практики і не було, навіть наш комітет не був готовий до прийняття такого рішення. Буде менше чиновників в селі. Наприклад, якщо об'єднаються громади, то буде в селі староста. Замість там декількох чиновників буде один староста. І, до речі, на весну, мабуть, буде підготовлений такий законопроект про вибори старост. Ось, і ті функції, які там довідку отримати, все там буде виконувати староста в кожному населеному пункті. Не треба буде їхати за двадцять кілометрів. Саме основне в об'єднанні громад, щоб послуги надавалися ближче до людей. І друге, саме можливо, не менш важливе, те, що об'єднані громади мають бути спроможними. Якщо два бідних села об'єднаються між собою, вони знову стануть бідними. Треба об'єднувати навколо економічних центрів, навколо центрів розвитку. Чому так іде не скрізь активно процес об'єднання? Тому що сьогодні дуже легко показувати пальцем голові, там, сільському голові, показувати, що район, їздити в район, що район йому щось не дає. А ще краще, як все це роблять, що це все винуватий в цьому Кабінет міністрів, що щось не дає. А тут треба брати на себе, дається фінансові ресурси, дається важелі впливу, дається влада, і брати на себе відповідальність і робити справи, працювати. Це легше завжди кивати на когось, що хтось заважає. А тут треба самим це, це робити. Я думаю, що економічно спроможні громади, вони будуть об'єднуватись, точніше створюватись і реалізовувати це все на практиці.
Це Соломна. Зараз тут розпочнеться засідання сільської ради. Місцеві депутати працюють ще за старими правилами, бо прийняли рішення поки що не об'єднуватися із жодною з громад.
Запрошені керівники підприємств, установ, дитячий садок, школи, вон є, клуби от сидять. Володя, сідай, сідай. Депутати коло спереді. Депутати спереді сидять, сидять, кажуть, голосувати треба буде.
Ми хочемо, щоб тут на місці було, що люди, люди старі, негодні вже їздити та вітовці, звідти вести, що.
Мені треба сільську раду, куди тут треба їхати далеко, а я не годна. А тут прийшла на місце, все.
Яка, да?
Так мільйон людей, от треба якоїсь навіть справки.
Да.
Приїдеш і будеш три дні їздити.
Да, і скажуть
Да, да.
Три дні їздити буде.
завтра, сьогодні, сьогодні не ваш день. Ти, ми за це, щоб тут було все.
Скажіть, поки не почалося, бо у вас свій порядок денний, то ви за децентралізацію чи проти в більшості села?
Як хто?
І в якому форматі?
Нас лишили вибору. І ми однозначно повинні кудись приєднати, бо існувати самостійно нереально. Погано все.
Так вот, так вот, Сережа, і тим кінцем туди вон, ага.
Кого які будуть думки щодо початку розпочати, розпочаття сесії? Хто за? Проти? Утримався, приймається одноголосно. Я ставлю на голосування, що значить ми будемо сьогодні розглядати сільський бюджет чи переносимо на слідуючий раз? Прошу проголосувати. Хто за?
Перенос.
Перенос. Понятно.
Як то переносимо? Три чоловіки піднесли руки, мені треба рахувати, ви переносите.
Так, ми не чули, за що голосуємо. Чи за те, щоб перенести, чи за те, щоб повністю
Ні, ви, ні, Антоніна Іванівна.
Поступило дві пропозиції. Ви голосуєте дві.
Є дві пропозиції.
Я ж за що?
Перша пропозиція,
Ну, то
Я ж за що кажу?
Антоніна слухайте все.
за яку пропозицію голосуємо?
Переносимо. Перенести чи розглядаємо сьогодні бюджет?
І ви знаєте, хто, як вчора, куди Іван пішов чи куди Марія пішла, правильно? І якщо ви самі за себе не відстоїте, не, не відвоюєте, завтра за вас ніхто цього не зробить. А тим більше ви сьогодні самі лишилися. Ви маєте доказати, що ми лучше Вітовець, ми лучше будемо говорити Наркевичі. І нам хорошо. І може та децентралізація, яку зараз немає, повернеться назад. Але я хочу сказати, що оці громадські об'єднання, повірте, це перспектива завтрашній день. Так пішла Польща. Ну, я розумію, що нове це так воно трошки тяжко.
За логікою, саме ланка району має бути найбільшим противником децентралізації. Чи так це є?
Ні, я думаю, що це не так. Але я думаю, що присутність керівника району, вона може буде поміняє назву, сам скажімо, буде перфект, буде інститут префектури. Вона має бути присутня. Чого? Тому що е, десь, я би сказати, е, з людьми треба мати тісний зв'язок. Да, можливо, як районна рада, вона, можна сказати, не потрібна, тому що все-таки вже об'єднані громади, вони не будуть делегувати свої повноваження, тому що там будуть працювати виконкоми. У нас от в районі було сорок одна сільська рада, ні, сорок сільських рад, дві селищні, одна міська. Так? Утворено три об'єднані громади і залишилися самостійно працювати на старому, як би сказати, засадах шість сільських рад. Роботи для голови адміністрації не менше. Їх стало ще більше, тому що перехідний період робить свої виклики в тому плані, що є багато запитань, а менше відповідей, тому що не прописані закони. Якщо це, ця люба реформа це витримає, да, то всім скажуть ура. А влада – це є влада. Влада повинна жити для людей. Тому що ми слуги народу, як кажуть в кіні, да? <laughs> Хорошо? Добре. Все, до побачення.
Оце район. Оце є центр. Оце отак об'єдналася громада. Ну, до речі, в Хмельницькій області таке. Оце називається залишенці. То єдиний спільний інтерес – це фінансування шкіл. Оці школи вже відійшли до цієї громади, а ці на районному бюджеті. От на ці дві школи ходить сто дітей. Але середня школа тягне, от тільки відкрив ключ, повернув його. Тобі потрібно платити вчителя і утримувати цю школу. Вона тягне два з половиною мільйони. Восьмирічка тягне один і шість. Початково порядка нуль вісім. Мінфін дає мільйон. І того доходів мільйон субвенцій, мільйон власних доходів. Видатки. Воно ж фінансується з районного бюджету. Видатки. Мільйон районна рада, чотири мільйона освіта. Дефіцит три мільйона. Що будемо робити?
Проходить час, ну, звичайно, районна рада себе не обділить. Свій мільйон вона забере. О, і скаже, ну, получи свій мільйон. О, і дасть мільйон там, де має бути чотири мільйони. Першим ділом прийдуть вчителі і скажуть, давай зарплату. Далі прийдуть батьки. І тоді отут в районі скажуть, слухайте, вам пропонували об'єднуватися. А що ви сказали? Ми жебраки, але ми горді. Тому, коли оцей сільський голова через місяць, через два, коли побачить свій бюджет, побачить ситуацію, приповзає на коліна до оцього, а цей каже, слухай, а на що воно мені? В мене сім. Потреба, дали десять. Та слухай, на що ти мені потрібний?
Дивитися.
Так. О. А отут уже вмішується в діло мудрий Кабмін. Ну, Кабмін, він же ж дивиться, він, йому ж не зацікавлено, щоб оці вмерли. Розумієте? Тому він каже, що хлопці, ну, робимо так, як має бути. Це економіка, тут нічого особистого.
Виходить, що об'єднання добровільне, але не, не настільки вже й добровільне.
Ну, ви розумієте,
Все одно буде так, як намалював Кабмін.
ви знаєте, є поняття, що таке свобода. Свобода – це є усвідомлена необхідність. Тобто ви вільні приймати рішення рівно настільки, наскільки ви не перешкоджаєте приймати рішення іншим.
Ідея децентралізації, передавання повноважень держави органам місцевого самоврядування зародилася ще в часи Великої Французької революції. Але наступні сто років на практиці її пробували втілити хіба що радикали-анархісти, такі як Нестор Махно, якому протягом трьох років вдавалося боронити від більшовиків свою квазідержаву, де не було жодних державних інститутів, окрім повністю незалежних місцевих рад. Першим справді успішним прикладом децентралізації стала реформа місцевого самоврядування в Данії тисяча дев'ятсот сімдесятого року. Данці скоротили кількість муніципалітетів з півтори тисячі до трьох сотень. Натомість укрупненим громадам передали більшість соціальних питань – медичне забезпечення при школах, початкову освіту, утримання місцевих доріг та дозволи на будівництво. В результаті держава стала ефективною, зменшився рівень бюрократії, а громадяни змогли більше впливати на політиків. Сьогодні Данія – одна з найуспішніших країн світу, а її реформа стала взірцем для інших країн Європи. Утім, самі данці вирішили піти ще далі. дві тисячі сьомого в країні відбулася нова реформа, в ході якої з трьохсот муніципалітетів залишилося лише сто, які отримали всю повноту влади. Держава залишила за собою лише армію, поліцію, суди, закордонну політику і підтримку науки. Саме нинішню модель державного устрою в Данії чимало політологів, таких як Френсіс Фукуяма, вважають прообразом майбутнього демократії.